Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі, на своїй кухні. Хочу представити вашій увазі салатик, який називається "Туга", але нічого сумного у ньому немає, окрім назви, бо насправді він готується дуже швидко і дуже просто. Для приготування цього салату нам не потрібно нічого заварювати, запікати. Це саме той варіант, коли вже господині стомилися перед святом, витратили всі свої сили для приготування більш складних страв. І цей салатик просто влегко ви швиденько зробите. Для приготування салату нам потрібна куряча четвертинка, копчена, це важливо. Потрібна, потрібен сир, потрібен болгарський перець. Я взяла для кольору червоний і жовтий. Потрібна селера і потрібні мариновані грибочки. Ну і заправляти буду традиційно майонезом. Все дуже просто. З курки нам обов'язково потрібно зняти шкірку і виняти кісточку. Очистити, щоб залишити саме м'яско. Чому я беру, ну так було сказано навіть в рецепті, не філе, а саме це м'яско, тому що філе воно буде засухе. А з цього м'яса ми знімаємо шкірку і знімаємо кісточку, і буде саме те, що треба. Друзі, цей салатик я колись взяла з журнала. Пам'ятаєте, були такі маленькі журнальчики «Люблю готовить». І там не вказано було, як нарізати цей салат. Тому і ви так само ви можете нарізати м'яско способом, який подобається вам більше. Я буду нарізати, старатися буду нарізати довгенькими смужечками. І досить таки вузенькими, і досить таки довгенькими. Якщо ви любите кубиками, ріжете кубиками. Ось такими полосочками я нарізаю м'яско. Все, м'яско нарізала, викидаю його в салатник. Далі так само, друзі, соломочкою буду нарізати е, перчик болгарський. Принаймні буду намагатися, щоб він був соломкою. Любим зручним для вас способом. Червоненький так само. Висипаю в салатник. Ой, гарненько, бачите, як красиво. І тепер, друзі, нарізаємо так само дуже тонесенько сир. За бажанням можна натерти сир на крупній терці, теж буде класно. Я постараюся нарізати його дуже тонесенькими смужечками. Ось такими тонесенькими. Все, нарізали і висипаємо у салатник.
Так, і тепер, тепер ріжемо грибочки. Грибочки намагаємося теж, щоб вони більш-менш відповідали формі нарізки нашої. Ну, наскільки це можливо, довгенькими. У мене грибочки маленькі, то дуже довгенькими не вийде. Ріжемо, як вийде, це не принципово, не страшно. Ось таким чином. Нарізаю такими пластинками. Все, останній грибочок дорізаємо. І, друзі, далі ми будемо з вами різати, вірніше не різати, а будемо з вами терти селеру на терці дрібненькій. Друзі, якщо у вас немає селери кореня, то краще не починайте робити цей салат, бо це буде зовсім не те. Я пробувала. В цей салат потрібна селера, корінь обов'язково, це буде зовсім, зовсім, зовсім другий смак. Натираю на оцій от тертушечці. Тут є така на деруни, а це от наступна. Можна ту, що на деруни, але на ній важче. Все натерла і висипаю в салатник. Далі, мої хороші, стосовно солі. Дивіться, м'яско тут посолене, сир солоний, ці грибочки теж посолені, тому я солі додавати не буду, але ви дивіться на свій смак. Я лише любительниця перцю, обов'язково його поперчу. Перець я люблю, тому я його кругом додаю. І заправляємо, звичайно, що заправляємо майонезом. Трохи вимішуємо і заправляємо майонезом. І все, і салат готовий. Все, друзі, салат готовий. Рахуйте, на грамів двісті п'ятдесят було м'яса, грамів сто п'ятдесят перцю, грамів сто п'ятдесят грибів і грамів сто п'ятдесят ем, сиру. І все, салат готовий. Нічого не треба варити, нічого не треба пекти. І отакий от салатник салату на свято предостатньо поставити на стіл. Все дуже швидко, все дуже просто. І сюди було б в ідеалі прикрасити гілочкою селери зеленої. У мене її немає, я прикрашаю гілочкою петрушки. Кладу її просто вільно, щоб вона собі спадала. І все, салатик готовий. Будемо пробувати. Самий відповідальний момент. Так, що ми тут з вами начарували, друзі? Хочеться так, щоб все попало на виделочку, і м'яско, і перчик. М-м-м. Давно забутий смак. Розкішно. Друзі, нам треба частіше заглядати до наших стареньких блокнотиків, бо тому що там, правда, класні рецепти. Вибачте, але я ще не снідала.
М-м. Я його робила п'ятнадцять хвилин. Тому якщо ви сьогодні перед святом вже дуже змучилися, не маєте часу, не маєте сил, не маєте бажання, то послали чоловіка чи внука, чи хто там у вас є, за продуктами, швиденько все накрамсали за п'ятнадцять хвилин і ви господиня. Дякую вам, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всім нам добра, любові, тепла. І нехай лише салат буде єдиною тугою у вашому житті. Нехай більше ніякого не буде смутку. Усіх нам благ, всього самого-самого доброго. Всіх вас обіймаю, хорошого вам всім настрою, щасливого святкування. Будьте здорові! До побачення!